Едвард. І парк в Трускавці. Навіть не знаю, якою стежкою йти, верхньою, нижньою. Давайте почнемо з нижньої, потім перейдемо наверх, вище. О, бачите, така червона доріжка, будемо йти цією червоною доріжкою. Вроде, що така доріжка для нас спеціальна. Та. Тоді піднімемось вище, теж будемо йти червоною доріжкою.
Знание для давления, наверное.
Пацанчик посигналив, щоб не було аварій. На сходи. Так само верхом. До речі, споруда продається. Кому цікаво, тридцять один квадратний метр, як пан Дімка зауважив, в самому центрі, окремо стоячий будинок в парковій зоні. Цікава пропозиція. Продається вже роки два. В парку тепло, затишно, весняно, майже по-літньому. А така чудова природа, свіже повітря, білочки. Білочка, ти чому сховалася? От. Не хоче знімати сьогодні білочка. Я нічого не приніс просто. Тут неформальна першість Трускавця з бадмінтону. Я згоден. Хлопець так став, що, що йому по вітру летить воланчик, а дівчині летить проти вітру, і він все розказує, що вона не вміє бити. Зручна позиція. В прямому і переносному значенні. О, бачите, ця така червона доріжка наша йде, йде. І ми нею продовжимо йти. Потічок, потічок трошки зменшився, не було дощів. Будуть дощі, потічок підросте. А от озерце тут таке трошки вище, ліворуч ми підійдемо. Озерце воно, звичайно, занепадає зовсім. А піднімось по сходах, побачите озерце.
Стіна, бачите, вона тепер має історичний вигляд, ніби їй там п'ятсот років тій стіні. дванадцята година, вихідний день. Як так? О, йдемо на озеро, подивимось таки, як планували. Червона доріжка зникла. Вже йдемо, як йдемо. Озеро і озером не назвеш. Це є той варіант, що я скажу, добре, що запахи не передаються через інтернет, а то, то ти пахне неприємно. Не знаю, чому так сталося. Платан східний. Мадам Міцкевич. В'яз листуватий.
А не підемо до Юзі, певно, правіше. От така частина парку в Трускавці, де майже як в лісі. Ха-ха-ха. А це відбій повітряної тривоги, це не тривога. Можна виходити зі сховища.